Павук-чародій в кутку собі жив, і з мухами також він чесно дружив, любив малювати, любив танцювати і ще візерунки з ниток виплітати. Ось коло погляньте, наче сонце над нами, чи колесо, або обручка для мами, як м'ячик, як квітка, як кругле зернятко, фігура немає кінця і початку. Квадрати павук теж вмів виплітати, як печиво здобне були ті квадрати, як вікна, подушки, картини чарівні, чотири кути в них і сторони рівні. Трикутники також плете павучок, неначе чарівний він має гачок. Трикутник ялинка чи сиру шматок, або як морозиво ласий ріжок. Павук-чародій в кутку собі жив, і з мухами також він чесно дружив, любив малювати, любив танцювати і ще візерунки з ниток виплітати.